Ви, ви водії?
Акумулятор?
Так, ви водії?
Ні, ні.
Ні. Ну, може, ви знаєте.
Не можемо точно сказати, мабуть. Ні.
Скажіть, будь ласка, ви водій?
Так, так, так.
Так, да? А для цього, для чого потрібен автомобілю акумулятор?
Акумулятор, ну, щоб е, якби приводити його в дію, щоб користуватися машиною, грубо кажучи.
Ну, а якщо його не буде, то що?
То не буде їхати машина. Без цього якби не може їхати автомобіль.
Так, а двигун же ж є.
Так, але це такі в нас, е, як вам сказати, взаємодопомагаючі рушії, які підштовхують наш двигун. Ну, підштовхують для того, щоб ми використовували машину далі. Ну, якщо не буде акумулятора, то вона нікуди не поїде.
Акумулятор <chuckles> автомобілю, щоб, ну, їздити, так, підтриматись.
А більш, де- а більш детальніше.
Я не дуже в цьому обізнана, тому вибачте.
А, добре. Тоді, тоді таке.
Акумулятор. Ну, по-перше, для збудження струму, щоб запустити генератор і потім стартер. Тобто для, ну, можна сказати, для початку роботи двигуна.
Угу. А ви водій?
Ну, трошки.
Трішки, так?
Недавно здав на права.
Ага. Навіщо потрібен акумулятор для машини?
М, Щоб вона їхала. Ну, щоб з- завелась. Ну, що? Щоб завелась. Ну, бо без акумулятора е, немає енергії і вона ніяк не заведеться ж.
Угу. Для чого потрібен автомобілю акумулятор?
Ну як для чого? Для того, щоб заводити автомобіль, живлення первинне подати, для того, щоб ну, зажигання включити. І далі все, далі система працює на генераторі вже. Для запуску двигуна акумулятор потрібен. Все.
Угу.